Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Гордість робить нас дурнями. Зайняти високе місце – ось що цікавить більшість. Якось я звільнив одного чоловіка, який за моєї відсутності прийшов до мого офісу просто, щоб сісти за мій стіл і закинути на нього ноги. Що змусило його так вчинити? Одна проста причина – гордість. Гордість спричиняє всередині нас такі бажання. Гордість входить до списку семи смертних гріхів і є основою усіх інших гріхів. Гордість каже: «Я сам собі Бог, я сам вирішую, що мені потрібно і коли мені це потрібно». Проте Господь дивиться на таких людей зверху вниз, і йому доводиться сміятися. Він єдиний, хто абсолютно розуміє, наскільки все і всі залежать від нього. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів і засів на правиці величності на висоті. До Євреїв 1, 2, 3. У повному розумінні слова Господь тримає весь Всесвіт і не дає йому розсипатися. Без нього світ би буквально розвалився на частини. Якщо ви виявили в собі гордість, замініть її смиренністю перед Богом і залежністю від Нього. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені бути вірним у стосунках із Тобою. Ти тримаєш усе докупи. Я довіряю Тобі. Твоє слово підтримує все у стабільності. Я поклоняюся Тобі. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.